Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. Сьогодні ми розповімо вам, як працювати з функцією метро та як їх редагувати, налаштовувати під себе і працювати з цим параметром. Взагалі параметр станція метро доступна для трьох міст: це Київ, Дніпро, Харків. Відповідно, якщо ми обираємо в нашій базі об'єктів, в нашому фільтрі Київ, то в мене тут висвічується станція метро. Точнісінько так і по Дніпру, і по Харкову. Відповідно, якщо я додаю об'єкт, у мене тут також, якщо я обираю Київ, є найближча станція метро. Як її можна налаштувати там, чи змінити якісь параметри? Досить просто. Ми заходимо в пункт управління, довідники географії, метро. Зайшли сюди. Відповідно, тут у нас список метро. Ми можемо, по-перше, відфільтрувати по своєму місту. Тут ми можемо навіть там по назві знайти швидко. І бачимо всі станції метро. Знову ж таки, якщо ми хочемо якусь станцію відключити, зняли галочку, натиснули «Зберегти». Якщо ми хочемо змінити назву станції, знову ж таки, ми можемо тут написати будь-яку назву, натиснути «Зберегти». І у нас відбудуться зміни. Якщо, наприклад, ми хочемо там відсортувати, тобто я хочу, щоб в мене там моя станція там Шулявська, наприклад, була вище всіх в списку, поставив вагу, цей параметр у нас відповідає за сортування, і відповідно в мене вона вже буде знаходитися зверху. Зберіг, заходжу в нашу рубрику і знову ж таки вже одразу там можу бачити, там, мовно кажучи, результати. Шулявська зверху, якби я щось перейменував, тут вже була б інша назва, якби я щось би видалив, тут вже була б е, цей список без того, що я видалив чи відключив. Тому, відповідно, ми можемо для себе це підналаштовувати. Якщо вам якісь станції не потрібно, відключіть їх. Змінилась назва станції, перейменуйте в системі LigaPro в будь-який момент. Тобто максимальна гнучка система, не потрібно нікого чекати, зайшли, змінили назву, все окей, все працює. Сподіваюсь, ця функція буде для вас корисна. Економте час, працюючи в системі LigaPro.